вісімдесят населених пунктів Харківщини охоплює маршрут першої в Україні мобільної аптеки. Проєкт працює понад місяць. Розвозять медикаменти жителям прифронтових зон, в яких стаціонарних аптек немає. Більше про аптеки на колесах дізнавалася наша колега, кореспондентка Катерина Кусмарова. Вона зараз з нами наживо із Харкова. Катю, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, яка потреба у підвезенні лікарських засобів і чи виправдував себе проєкт в регіоні?
Вітаю, колеги. Разом з командою пересувної аптеки напередодні ми їздили до прикордонних населених пунктів Вовчанського району, і від місцевих ми почули, що аптеки у них не працюють, зокрема через щоденні обстріли. Тому люди або самостійно їздять до найближчих населених пунктів, де є стаціонарні аптеки, або просять волонтерів чи родичів їм привезти. А тим, у кого немає такої можливості, доводиться купувати ліки з рук на ринку у перекупників, які завищують ціни та не можуть гарантувати якість. Саме тому запрацював проєкт мобільної аптеки, так звана аптека на колесах. Їздять і на прифронтові території, де є е, зруйнована дуже суттєва аптечна та медична інфраструктура, та гостро відчувається нестача лікарських препаратів. Обладнаний такий пункт з дотриманням усіх ліцензійних вимог. Це мікроавтобус, де є система кондиціонування, оскільки у населених пунктів немає світла та зв'язку, закупили ще й генератор та Старлінк. Так, наприклад, для хворих на діабет інсулін зберігають у холодильнику, а напругу забезпечує генератор. У такому аптечному пункті є понад тисяча видів лікарських препаратів. Перелік, запропонований державною програмою «Доступні ліки», є на сто відсотків. Окрім цього, є і асортимент, як у звичайній аптеці, хіба що у міні-форматі.
Я довольний.
І приїхав, і я хвораю, хвораю, каже, треба.
Правда, стріляють десь там. А хвораю, не дай Бог.
Здорово.
На городі прилетіло, е, рядом город, викосило, чорно зробило.
Аптек немає. Так, на базарі можна щось купити. Ну, у мене <clears throat> дочка в Харкові живе, бо що передає. Так, їздить вона не їздить, то що внук маленький.
Роботу мобільних аптечних пунктів Кабмін дозволив відповідною постановою з серпня дві тисячі двадцять третього року. В документі прописано, хто і як цим може займатися. Так, зазвичай на виїзді один фармацевт та водій працюють у бронежилетах. Щотижня узгоджують з місцевою владою маршрути, аби дізнатися, де є найбільша потреба у лікарських препаратах. Через обласну військову адміністрацію зв'язуються з сімейними лікарями та амбулаторіями по області. Так, за один день опрацьовують до п'яти населених пунктів, їздять з понеділка по п'ятницю. Більшість людей, що звертаються, це люди похилого віку з серцево-судинними захворюваннями, тиском, цукровим діабетом та суглобовими хворобами.
Бо багато ж пенсіонерів, вони ж залишились, вони не повиїжджали. Молодь виїхала, а кого попитати? Ну, вони так і роблять. Там той сусіда попитав, ну, поїхати купити лікарські засоби, то родичі які-то. Ну, якось є в цьому потреба, ми бачимо.
За словами керівниці проєкту, планують запустити пересувні аптеки і в інших областях України. Так нещодавно запрацювали і у Черкаській області. Найбільше ж заявок надходить саме від людей з Херсонської та Запорізької областей. Колеги.
Дякуємо, Катю. Сподіваємося, цей проєкт масштабуватиметься. З нами на зв'язку була Катерина Кусмарова про першу в Україні мобільну аптеку, яка працює на Харківщині.
Ми
Розповідала.